Коник стрибунець. У степу, в траві пахучий, коник, вдатний молодець, І веселий, і співучий, і проворний стрибунець, чи в пшениченьку, чи в житу досхочу розкошував, і цілісіньке літо, не вгаваючи, співав. Розгулявся на всі боки. Все байдуже, все дарма. Коли гульк, аж в степ широкий суне злючая зима. Коник плаче, серце мліє, кинувсь він до морав'я. Дядьку, он зима біліє. От тепер же згину я. Чуєш, в лісі ворон кряче, вітри буйні гудуть. Порятуй, порадь землячи, як се лихо перебудь. Опізнився, небораче, Отказав земляк йому. Хто кохав життя ледаче, Не переливки тому? Як же в світі не радіти? Все кругом тебе цвіте, каже коник, пташки, квіти, любе літечко на те. Скочиш на траву шовкову, все співав би та співав. На таку веселу мову моравей йому сказав Проспівав ти, літо боже, вдача вже твоя така, а тепер танцюй, небоже, на морозі гопака.